Стурбовані падінням власних рейтингів у інформаційному просторі та знеціненню в очах мешканців Донеччини і Луганщини примарних ідей Новоросії, терористи казяться від люті і власного безсилля. Упродовж дня зомбі із триколорами на шевронах п'ятдесят вісім разів вдавалися до своєї улюбленої тактики терору, використовували міномети, гради та артилерію для знищення українців. Хочу зазначити, що проти сил АТО воюють індивідуми, які свідомо ігнорують усі норми міжнародного і гуманітарного права. Лише на Дебальцівському напрямку терористи прагнуть зрівняти із землею вогнем своєї артилерії населені пункти Дебальцево, Нікішино, Рідкодуб, Ольховатка, Вуглегірськ, Малоорловка, Чернухіно, Міус, Шуми та шахту Полтавську. двадцять чотири рази вони намагались реалізувати свої підступні плани, але марно. Кваліфікація ворожих артилеристів є низькою. Вогонь ведеться хаотично та неприцільно. Наші артилеристи двадцять разів уміло подавляли ворожу активність, накриваючи вогнем скупчення живої сили та техніки терористів. В аеропорту Донецьк наші герої активно протидіяли спробам терористів атакувати. В районі Маріуполя бандити хаотично обстрілювали Миколаївку, Гнутове, Павлополь з Пе Ес Ер Ка, мінометів та градів. Хочу зазначити, що з початку ведення бойових дій тактика терористів не міняється. Мета в них одна – знищити всі населені пункти.